Всім привіт! Христос Воскрес! Неділя п'яте травня. Пасха. Ну, звичайно, ми коло своїх голубів. Давненько нічого не писав, бо багато було роботи. Не встигав. Значить, коротенько. Е, на наступну неділю перші льоти у нас. Летимо Умань. Там графік є Вінницького клубу. Там хто хоче, кому цікаво, можете подивитися категорія А, категорію Б. Будемо цього року літати. О, по голубах. Голуби тренуються, голуби. Е, вже закінчився, закінчується розплодовий сезон. Голубенят я всі, які я взяв голубенята, я їх всіх пороздавав, мені голубенят цього року не потрібно. Так що молодих голубів в мене цього року не буде. Якось так. Значить, пару тренувань було. О, дивіться, ось що. Це отак наш ястреб, тетерев'ятник чи ястреб-перепілятник. Оце він так працює. Оце він так працює. У нас був голуб. Якийсь сиренєвий. Сиренєвий з білим. Щось таке дав. Є такі голуби. Вірніше, були такі голуби. Тобто вибиває цвітних голубів, вибиває повністю. Залишаються одні темні, темні, сизі. А все, що там червоненьке, біленьке, практично все вмирає в когтях яструба. По здоров'ю, дивіться, які, бачите, голуби. Питань немає, правда? Те, що зараз вони там докармлюють молодих голубнят, там вже я хлопцям пороздаю. Там хто хотів, той хто хотів. Ну я не об'являв, не об'являв, бо зараз ну, я не буду їх пересилати, цих голубенята там на другі регіони. Тут хватає своїх молодих спеціалістів, які хочуть гарних голубів, то я тут на місці пороздавав молодих. Там ще буде пару штук, ще пороздаю, бо мені його цього року не треба.
Ну так, якось. Час дуже швидко летить. Вже підійшов час і до льотів, бачите, що вроді така весна була затяжна, затяжна, потім бах і, і все. І вже треба літати. Багато чого можна було поговорити, там про болячки можна було поговорити весняні. Ну, ви розумієте, що. А, кстати, хочу сказати, що хто не вакцинує голубів від параміксовіруса, вертячка, ньюкасла, там ці, ряд цих болезней, там вони і общі є щось з ним, між ними, і емоції різні вони. Тут одного єдиного мнення немає, тут кожен по-своєму каже. Для мені кажуть, що воно все одне і те саме. Ну, не важно. Одне, не одне. Болезнь вона є, та й, та й є. То я хочу сказати, що е, будуть льоти. Там понятно, що те, що ми не можемо вакцинувати, там, наприклад, е, сальмонелу, там хтось вакцинує, хтось знає, хтось вміє, хтось не знає, не вміє. Там оспу, там, адено, там, це дуже сложно все, правда? А от параміксовіруси, оці вертячки, ньюкасли, то там вакцини є, вони доступні ці вакцини. І я хочу сказати, що хто не провакцинує голубів перельотами, то кіна не буде. По-любому їх позакручує, там захворіють. Так що ризикувати не треба. Там самий, самий худший варіант, самий худший варіант — це взяти ласоти, прокапати голуба. В око, в ніс і в рот капнути там по каплі. Це самий простий спосіб. І він там хоча б на пару місяців, два-три місяці голуба буде імунітет. Імунітет. Це я так молодим голубам роблю. Ласотою прокапав. Ну, хтось скаже, що це неправильно. Я кажу, я, це, це виключно я роблю. Я нікому реклами ніякої не роблю, нікому не говорю, що це треба робити. Роблю це я виключно сам для себе. Там є такі, в Ютубі можна подивитися, люди пропаюють ласотою навіть. Не то, що там то спеціальні випайки роблять. Я цього не роблю. Я розвів, прокапав кожного голуба. Особливо молодих, маленьких голубенят, там, місяць голубенятам, коли забираєш їх від батьківського гнізда, то прокапав їх і перекинув вже в їхній голубник. Ну, в принципі, нормально.
Помагає. <laughs> Може, помагає, да? А може, і не помагає. Може, це, може, це все обман, да? Ні, ну, болячки є, це сто відсотків, що болячки є. І з ними треба, їх треба попереджувати. Скоріше за все, їх треба попереджувати, тому що лікувати їх е, або складно, або вже практично неможливо. Є такі стадії, що там вже їх ти не будеш їх лікувати вже все. Ну, то так. Зустрінемося. Вже будемо літати. Може, буде якось тоді вже веселіше трохи буде. То щось познімаємо, трохи понакидаю якихось цікавих роликів. Може, кажу, може, тому що не буду обіцяти, може не вийде. Е, гарних свят. Е, всім пока.